Radio UA Chicago.
Ви слухаєте Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. І сьогодні до нашої студії завітала Ольга Наконечна, імміграційна адвокатка з міста Чикаго. Пані Олю, доброго вечора.
Добрий вечір, Дмитро.
Про що будемо говорити? Я вас був запитав буквально з декілька годин до нашого етеру, а ви сказали, що давай поговоримо про дуже актуальну тему, звичайно, що про U4U, але дещо з іншого ракурсу. Будемо говорити про те, як люди можуть повернутися в Штати, які вже приїхали по U4U і виїхали назад з Америки. Тому, будь ласка, розповідайте, чому така тема була обрана, чи є вона дійсно зараз актуальна от у ваших колах, і як можна повернутися.
Я довго думала, чи говорити на ту тему, чи ні. Причина в тому, що якоїсь панацеї відповіді магічної пігулки не існує, але насправді дуже багато людей пишуть нам, мені в соцмережі, дзвонять, запитують, і так виглядає, що це велика проблема для багатьох, хто тут був по програмі U4U і виїхали з країни через різні обставини. Декому здавалося, що йому тут не подобається, не приживеться, в декого були якісь серйозніші обставини, такі як проблеми зі здоров'ям чи якісь проблеми там в сім'ї, які потребували вирішення. І люди або не знали, що потрібно оформити попередню Advance Parol, або знехтували тим питанням і виїхали.
Є люди, які не знають, що потрібен Advance Parol, і просто виїжджають.
Ви будете здивовані, але таких людей дуже багато. І насправді здається, що вже з кожного кутка говорять і всюди пишуть, що є така процедура, як Advance Parol, але багато хто нею не скористався або взагалі не знав, що вона існує.
Ого. Ого. Так, щоб закрити цю гештальт, тобто, якщо людина по U4U без Advance Parol виїжджає, і назад в'їзд заборонений, так?
Та, це фактично квиток в одну сторону. Тобто, якщо людина не оформила Advance Parol, вернутися назад за цією програмою вона не може.
Угу.
Давайте почнемо з повторної подачі на U4U, тому що люди переважно починають самі вирішувати те питання і повторно подають на U4U. U4U другий раз не ухвалюють. Звідки в мене така інформація? <laughs> Інформація підтверджена досвідом. Сотні людей говорили мені про те, що їм повторно U4U не одобрили. І таку саму інформацію я отримала від офіцера CBP. Ми знаємо, що CBP – це є прикордонна служба, це якраз та служба, яка затверджує Travel Authorization. Тобто імміграційна служба затверджує спонсора, тоді документи переходять в прикордонну службу, і вона має вирішити, чи travel authorized, чи not authorized. І що я почула від офіцерів CBP, це те, що повторна заявка на U4U, повторний запит на Travel Authorization після того, як людина вже була в Сполучених Штатах по тій програмі і поїхала, це фактично, не фактично, це автоматична дискваліфікація.
Ну, але чому? Чому? Якщо один раз вже дозволили, то дозвольте вже людині другий раз приїхати.
Я питала, яка логіка за таким рішенням. Ну, по-перше, це рішення, яке, можливо, дуже довго в CBP не обговорювалось. Наразі в них є така інструкція і внутрішня policy.
Угу.
Ми знаємо, що ця програма робиться онлайн, тобто, напевно, що Людина навіть не доходить до прийняття того рішення, просто програма, коли бачить повторну заявку, вона її відразу дискваліфікує. А по-друге, мені пояснили, що логіка така, що якщо людина тут була, отримала гуманітарний пароль, а потім поїхала, не скориставшись процедурою оформлення Advance Parol, яка для неї є доступна, це означає, що людині той пароль не потрібен, тобто що вона не потребує того захисту і того прихистку і перебування. В неї змінилися обставини, і вона їде.
Тобто, якби людина захотіла вернутися, вона б собі зробила Advance Parol, спокійно, згідно закону, виїхала.
Абсолютно.
Але є така думка, таке твердження серед U4U представників, що ну, Advance Parol, ну, все рівно не пустять. Навіщо його робити? Все рівно потім мене не пустять. Це дуже складно.
Так, я теж дуже багато чую таких слів, таких думок, і насправді з усіх наших клієнтів у нас немає жодного, хто би не вернувся. Тим не менше, в інтернеті постійно пишуть про якісь випадки, коли когось не впускали. Я особисто такої людини не знаю і ще не бачила.
Можливо, людина сама робила неправильно, заповнила документи або щось такого.
Ну, якщо на руках вже є Advance Parol, то значить правильно були заповнені документи, якщо його все ж таки видали. Що я знаю від тої самої CBP, це фактично єдина причина, за якою можуть людину не пустити назад з Advance паролем, це є те, що в людини тут був певний criminal background, то що в неї були якісь кримінальні правопорушення, і тоді, відповідно, вона є небажаний кандидат на в'їзд в Сполучені Штати.
Угу.
Коли вона приїжджає повторно з Advance паролем в Сполучені Штати, дає свої відбитки пальців в аеропорту, офіцери бачать, що в неї були арешти, що в неї відкриті певні якісь кримінальні провадження, звичайно, що вони можуть її не пустити з міркувань національної безпеки. Тобто така людина становить загрозу для суспільства, і вона тут не потрібна. В всіх інших випадках, тим більше, якщо була якась більш-менш вагома причина поїздки, її можна підтвердити документально, ті самі медичні показання, певні операції, зустрічі з родиною, коли хтось є старший в сім'ї, хто потребує догляду, опіки, допомоги або якісь спадкові питання, які треба вирішити. Ми не чули ніколи, щоб офіцери створювали проблеми при поверненні. Більше того, вони навіть не завжди питають про причину поїздки, часто просто забирають Advance Parol, ставлять на нього штамп, віддають людині і welcome to the United States or welcome back.
Але ви сказали, має бути вагома причина виїзду, так?
Я сказала, тим більше, якщо була вагома причина виїзду.
Ага. Можна без причини їхати? Чи все ж таки вказується якась причина?
Ну, в формі I-131, яка заповнюється на Advance Parol, завжди вказується якась причина, тому що це є обов'язкова графа. Для клієнтів, яких немає якоїсь окремої надзвичайної причини, ми, як правило, пишемо, що це є гуманітарна причина побачення з родичами.
Угу.
В кожного в Україні залишились або батьки, або дідусь, або бабуся, або певні інші родичі, з якими вони давно не бачились, і справи, які треба залагодити. І як ми бачимо з нашого досвіду на практиці, що це є нормальною достатньою причиною для того, щоб повернутися і поїхати.
А їхати по Advance Parol можна будь-куди, навіть в країну, де ти раніше проживав або проживала, чи тільки там на якісь нейтральні землі?
Так.
Ні, можна їхати будь-куди, навіть в ту країну, в якій ви проживали. Це не політичний притулок. Тобто ми знаємо, якщо людина подає на політичний притулок, то в майбутньому і під час тривалості того процесу вона не може вертатися в країну, від якої вона зазнала переслідування. Тут трошки інакше, це гуманітарний пароль. Ми не говоримо про переслідування, говоримо про небезпеку довгого тривалого проживання на території України. Ну, звичайно, я рекомендую своїм клієнтам не бути з advance паролем за межами Сполучених Штатів дуже довго, тому що якщо людина поїхала, скажімо, на півроку, на 7, на 8 місяців, повертається з advance паролем, звичайно, в офіцера може виникнути запитання, чи їй той захист потрібен в Сполучених Штатах, якщо вона себе прекрасно почуває там.
А це дуже цікаво. Добре, а на який тоді рекомендований час ви би отак радили своїм клієнтам їхати?
І я раджу до 2 місяців.
Угу.
Це моя порада, яка просто виходить із якогось такого здорового глузду. І в залежності так само від причини поїздки. У нас, скажімо, були клієнти, які їхали на конкретні медичні процедури, і ці процедури мали зайняти 3 або 4 місяці, тоді зрозуміло, в них є причина, чому вони так тривало там перебувають. Якщо це просто поїздка для того, щоб дійсно побачитися з сім'єю, то я думаю, що 2 місяців повністю вистачає.
Якщо я правильно розумію, то в Advance Parol ставлять певну дату, до якої людина має поїхати і відповідно повернутися.
Повернутися. Угу.
А чи є так само ризик в тому, що чим ближче до дати, тим більш ймовірно, що не пустять?
Звичайно, що є ризик. У нас був випадок, <laughs> коли люди прийшли в останній день, і не через те, що це був останній день по advance паролю, а через те, що були певні інші проблеми, скажімо, авіалінія має overbooked flight, тобто немає місця, щоб вас посадити. Таке часом, на жаль, буває. Їх просто не змогли посадити на цю посадку, на цей літак, і, відповідно, наступного дня в них вже закінчився travel authorization, їх advance parole, тому, звичайно, що такого робити не треба.
Літак. Вау. Це дуже-дуже ризиковано так до останнього чекати.
Це дуже ризиковано і такого не потрібно робити, але взагалі пересторог немає.
Ще з актуального, от зараз всі переймаються дією свого паспорта закордонного. Не кожен має ж американський паспорт, і, в принципі, хто має, той не робить Advance Parol. А якщо ми говоримо про український паспорт закордонний, який вже добігає свого завершення, як би ви тут радили до кінця чекати чи їхати так само десь за півроку до завершення дії паспорта? Є от з вашого досвіду якісь такі поради, які би ви могли дати нашим слухачам?
Ну, загальна рекомендація за півроку, хоча б повертатися за півроку до дійсності паспорта.
Теж не чекати до останнього дня.
Не чекати до останнього. Ну, звичайно, що офіцери можуть взяти до уваги обставини і проблеми у продовженні паспортів і всі інші причини, чому так сталося, але краще не чекати.
Я розумію Advance Parol, чому не варто чекати до останнього дня, але що не так з паспортом, якщо, умовно кажучи, за тиждень до завершення дії паспорта ви повертаєтесь? Тобто це ж якби зовсім інша якась стихія.
Ну, це інша стихія, але багато, багато країн мають взагалі таке положення, що з візою, наприклад, не пропускають, якщо термін дії паспорта менший, ніж півроку.
Тому що
І, напевно, це пояснює тим, що вони потім не зможуть виїхати назад в іншу сторону.
так, не зможуть виїхати назад. Так, з Advance Parol, звичайно, це трошки інакша ситуація, але якщо ви питаєте про рекомендацію, то рекомендація така.
Угу. Півроку.
Півроку, так.
А як 5 місяців? Якщо 5 місяців, це вже.
Немає закону, який встановлює такий термін.
Ну, от добре, ви говорите півроку. Півроку — це з вашого такого досвіду, ви проаналізували всіх своїх клієнтів, чи є десь написано в документах, що за півроку офіцер вже може не пустити?
З візою, з неімміграційним статусом. Тому що тоді офіцер не може вам дати тривалість перебування на півроку. Розумієте, якщо ви в'їжджаєте з візою і хочете отримати 180 днів перебування своїх, то вам просто офіцер їх не дасть, тому що ви не зможете виїхати.
Окей.
З Advance Parol інакша ситуація. Ви їдете, ну, не то, що в одну сторону, але ви їдете на тривале перебування, ви не маєте показати, що ви плануєте повертатися назад.
Добре, тут зрозуміло. А ви раніше були згадували про такі вагомі порушення закону в Сполучених Штатах, але якщо навпаки, якщо людина поїхала у Європу ту саму або навіть в Україну і там порушила закон і <laughs> хоче якомога швидше вернутися назад, чи офіцер, той, який вас впускає назад в Америку, буде те знати, що ви порушили щось, і чи це повпливає на його рішення?
Ну, ми не знаємо, що офіцер буде знати, а що не буде знати. Є таке поняття, як база Інтерполу. Тобто, якщо це правопорушення піднялось до такого вже міжнародного рівня, то швидше за все офіцер про це буде знати.
Угу.
Якщо це сталося буквально вчора і ще ніхто нікуди не встиг повідомити, <laughs> то напевно, що ні.
Ну, добре, <laughs> цікаво. А давайте тоді перейдемо знову ж таки, до наступного такого розділу. А от людина, з Advance Parol ніби все зрозуміло. Ми обговорили так, в принципі, я думаю, в загальному всі аспекти. Людина поїхала, мала U4U, і поїхала з Сполучених Штатів без Advance Parol і хоче, дуже хоче вернутися. Які є опції, які є варіанти?
Так, давайте вернемося до нашої первинної теми. Значить, як ми вже сказали, другий раз U4U не одобрюють. Я чула дуже багато міфів про те, що хтось все ж таки другий раз отримав, і якщо комусь вдалося другий раз отримати затвердження U4U, і ця людина сюди приїхала, не просто отримала, приїхала, я би хотіла, ну, почути від таких людей, мені би було цікаво поспілкуватися.
І ми би хотіли, ми їх запрошуємо до нас в студію, щоб вони нам розповіли, як це було.
Ми можемо, ну, якось так спекулювати, що багато людей, це я теж бачу, роблять певного роду махінації для того, щоб отримати цей travel authorization. Я можу про це поговорити. Це до такого закликати не можна, це не порада, це навпаки, ну, не те, що осуд, але давайте обговоримо, що роблять люди, щоб вернутися повторно по U4U. Міняють ім'я, прізвище, міняють паспорт.
То одружуються або.
Ну, одружуються чи міняють його через суд, тобто йдуть на різні такого роду якісь
Угу.
Екстремальні вчинки, так. Да.
Екстремальні вчинки для того, щоб другий раз отримати Travel Authorization. Це є в корені неправильно, тому що коли людина перший раз приїхала по U4U, їй вже видали A-номер. Це є alien номер, це номер, за яким імміграційно ідентифікує дану людину. Навіть якщо вона поміняла своє ім'я, прізвище, при повторній подачі заявки на U4U є запитання, ваш A-номер, його потрібно вказати.
Але цей номер прив'язаний до чого? До відбитків пальців?
Так, до відбитки пальців. То етап номер один – отримати Travel Authorization, скажімо, людина поміняла ім'я, прізвище, поміняла паспорт і не вказала, що вона вже була в Сполучених Штатах, тобто йде собі як абсолютно нова людина, скажімо, їй вдалося отримати Travel Authorization.
Але. Ага.
Але на етапі прильоту в Сполучені Штати відбитки пальців в неї не помінялися, тому я не вважаю, що це правильний спосіб отримувати Travel Authorization, тому що офіцер мало того, що буде дуже нерадий з того, що якусь інформацію не подали, не додали. Це є приховання інформації, це так само подача неправдивої інформації. Крім того, навіть якщо помінялося ім'я, прізвище, в анкеті, коли подається на U4U, потрібно вказати інші використовувані імена і прізвища, де би мало зайти попереднє ім'я і прізвище, з яким людина вже тут була. Тому моя порада не вдаватися до таких різних засобів і не думати, що ви зможете обхитрувати систему, тому що, ну, знову ж таки, я не чула і не бачила про жодну людину, яка змогла приїхати в Сполучені Штати повторно.
Давайте обговоримо ще один сценарій, це вже я його озвучу.
Давайте.
Людина була по U4U, умовно кажучи, дівчина років 25, дуже симпатична.
Угу.
Не сподобалася їй та Америка, дуже важко потрібно працювати. Вона поїхала назад додому, і вона одружується на хлопцю, який собі робить U4U і може спокійно поїхати в Штати.
Угу. Так.
Вона не може повторно, а він може.
Так.
Як тоді відбувається? Вона виходить як дружина, теж може приїхати разом з ним чи ні?
Ну, кожна людина є окремим кандидатом на U4U. То тут немає якоїсь сімейної єдності і прив'язки до чоловіка, дружини, дітей, мами, тата.
Ну, почекайте, але коли роблять U4U для чоловіка, не вся сім'я їде з ним?
Ні, на кожну людину подається окрема аплікація.
Ага. Окей. Тоді потрібно робити візу нареченої, так?
Ні, візу нареченої можуть робити тільки громадяни Сполучених Штатів.
Угу, тобто немає сценарію розвитку цих подій.
Немає сценарію обійти систему U4U другий раз. Тут це є той висновок, до якого ми дійшли, і знову ж таки, якщо були в когось випадки, що люди приїхали повторно через програму U4U, мені би було дуже цікаво про це почути.
Угу. Ну окей, ми кинули виклик для нашої аудиторії. А якщо не U4U, але, ну, людина все одно горить бажанням повернутися.
Ну, горить.
Як далі жити, бути, <laughs> як їхати в Штати?
Ну, наступний поширений спосіб, після того, як люди пробують подати раз, два, три на U4U, їм відмовляють, це є туристична віза. Пробують подати на туристичну візу.
Угу.
Що не так або так з туристичною візою? Треба розуміти, що кандидат на туристичну візу – це є людина, яка не є потенційним іммігрантом, тобто яка має конкретну мету поїздки, і вона приїжджає на нетривалий час. Вона приїжджає конкретно з кимось зустрітися, побачитися, поподорожувати, вирішити якісь свої питання по справах і поїхати. Успішні випадки отримання туристичної візи після U4U є. Це така Двостороння медаль, тому що з одної сторони те, що людина була тут по U4U і поїхала звідси, свідчить про те, що їй тут не потрібен цей захист, тобто вона не хоче мати прив'язки до Сполучених Штатів. Але з іншого боку, наскільки я бачу, що таймінг – це є все. Тобто, якщо людина виїжджає по U4U, і через місяць вона розуміє, що вона зробила помилку, і через місяць вона знову подається на туристичну візу, швидше за все в неї буде відмова. Тому що офіцеру в консульстві так само зрозуміло, що ця людина жалкує про своє рішення і просто пробує потрапити назад. Насправді вона ніякий не турист, її мета приїхати і залишитися. Також при отриманні туристичної візи дивляться на те, вони це називають соціально-економічні зв'язки з країною проживання, що собою представляє людина. То якщо вона приїхала, повернулася зі Сполучених Штатів, і вона може показати, що в неї в Україні чи в іншій країні проживання все стабільно, вона має кошти для того, щоб поїхати і подорожувати, що вона має якусь нормальну причину поїздки, то швидше за все їй ту візу одобрять. Але більшість людей, які звільнилися з роботи в Україні, приїхали сюди по U4U, повертаються, вони не мають чого пред'явити в посольстві.
Ну так.
Тому, скажімо, чим довше часу пройшло після того, як ви повернулись по U4U, тим більше ймовірніше, що вам відкриють туристичну візу. З умовою того, що ви можете показати нормальну інформацію в своїй анкеті. Тобто, що ви вернулися, ви або вернулися до своєї попередньої роботи, до свого ведення своїх справ, або ви вже якось наново адаптувалися в країні проживання і дійсно хочете поїхати в Сполучені Штати, тому що, скажімо, я не знаю, у вас там залишились якісь родичі по U4U, або діти залишились по U4U, таке часто буває. Хтось один з подружжя повертається, інший залишається з дітьми, які тут ходять в школу. Випадки одобрення туристичної візи є, але це дуже індивідуально і, ну, треба дивитися на конкретну ситуацію.
Ви вже мали такий досвід, що люди вернулися по U4U і ви їм робили туристичну візу?
Ми зараз не займаємося відкриттям туристичних віз, тому в мене більше така інформація оглядова, інформація по відгуках клієнтів і по тому, що я чую від людей.
Угу.
Є, буквально сьогодні я розмовляла з мужчиною, який отримав туристичну візу. Після того, як він вернувся по U4U, в нього тут залишилася дружина і двоє дітей. Але пройшов майже рік.
Ну, таймінг, те, що ви говорили.
Так.
Але дивіться, ну, туристична віза – це ж не одна опція, не одна, не єдина опція вернутися в Штати. Можливо, напевно, можна як студент приїхати, а можна як працівник на роботу.
Як студент можна, такі випадки теж бувають. Це досить часто буває з людьми трошки, ну, молодшого віку, які по певних причинах поїхали. Буває, що подають на студентську візу і повертаються сюди вже як студенти. Але, ну, пам'ятаємо, що по студентській візі тут не можна працювати, за навчання потрібно оплачувати.
Ну так. Та й по туристичній не можна.
І по туристичній не можна. Туристичні не можна, багато людей приїжджають з туристичною візою в надії на те, що вони підпадуть під дію TPS рано чи пізно. То є така так само задумка в багатьох людей, надія така.
Угу. Надія така в людей, та.
Тому що в нас залишається? Залишається
Політика через Мексику, бігти через Мексику.
Політика через Мексику.
Там зараз дуже креативні методи, як через стіну то перелізти в інтернеті ширяться. Можна там, знаєте, якось залазити зверху, там перекидати ті драбини, можна знизу копати. От.
Ну, як адвокат я таких порад не можу давати, на жаль, мені.
Я там не поради, просто кажу, що TikTok там різне показує.
Ну так, звичайно. Бувало таке, що люди були в Канаді фізично або були, скажімо, в тій самій Мексиці. Звісно, в них є можливість приїхати до кордону і просити паролю на кордоні. Чи це спрацює, чи ні, це є рішення офіцера. Мабуть, будуть дивитися на всі обставини в комплексі, що їх змусило поїхати і чому вони знову просяться назад. Багато хто вдається до сімейного воз'єднання. Насправді є така ціла категорія клієнтів, в яких тут залишилися родичі, близькі родичі, наприклад, чоловік, дружина, які мають грін-карту або які мають громадянство. І після того, як вони приїхали до них по U4U, вернулися назад, пробували відкрити U4U декілька разів, потім пробували відкрити туристичну візу, вони розуміють, що їх останній вже шанс – це є все ж таки сімейне воз'єднання, тому якщо у вас така ситуація, то, ну, моя порада відразу робити сімейне воз'єднання, не тратити ці місяці очікування, тому що навряд чи з того щось буде. Воз'єднання з чоловіком, з дружиною зараз проходить досить швидко, можна буквально за 6-8 місяців вже повернутися назад з зеленою картою, для того, кому це підходить.
Багато деталей, багато нюансів, саме тому люди мають до вас звертатися, телефонувати вам за порадою. А ваш номер телефону, в принципі, буде під цим відео, я його зараз нагадаю, 847 391 1008. Але ми зараз з вами підіб'ємо підсумок. Тобто виходить, що повторно по U4U повернутися в Америку не можна. І це якби крапка.
Так,
Але для того, щоб ви виїхали по U4U Сполучених Штатів, зробіть собі Advance Parol, і ви кажете, з вашого досвіду немає тих, кого завернули, всіх пустили.
правильно.
Пані Олю, дякую вам за вашу працю, за відмінний рекорд, який ви маєте в себе, власне, в своєму досвіді. І рекомендуємо вас для наших слухачів та глядачів. Почуємось вже наступного тижня, 2 тижні, через 2 тижні, через 2 тижні.
2 тижні. Так.
Так, дякую.
Дякую вам.
Radio UA Chicago.